Привіт! Сьогодні ми зробимо один з перших кроків на шляху до вивчення програмування. В цьому відео я розповім, як налаштувати ваш комп'ютер для старту. Для початку заходимо в браузер і в пошуці вводимо PyCharm. PyCharm – це I D E, тобто редактор коду. І як, наприклад, Word для редагування тексту, так само PyCharm для написання коду. Заходимо на сайт, натискаємо кнопку Download і листаємо вниз до безкоштовної версії PyCharm Community Edition. Натискаємо Download та чекаємо, поки наш файл скачається. Версії Community вам вистачить і для навчання, і для роботи. Її перевага перед Professional, як ми згадували раніше, є те, що вона повністю безкоштовна. Коли файл завантажило, нам потрібно його інсталювати. Для цього заходимо в папку, куди зберігся файл, та клікаємо на нього. Натискаємо Yes, Next. Я прискорю відео, щоб ми довго не чекали. Обираємо "Перезагрузити пізніше" і натискаємо Finish. Зазвичай відео такого типу йде за сценарієм, що ви спочатку встановлюєте Python, а потім PyCharm. Я пропоную піти простішим шляхом. Ми встановлюємо PyCharm, а PyCharm встановить Python. Натискаємо Projects, потім New Project. Хоча вже доступний Python три дванадцять, але нам PyCharm пропонує викачати три дев'ять або три десять. Краще обрати новіший. Вам може здатися, що встановлення вже закінчено і можна починати. Але зверніть увагу на лінію загрузки знизу з написом Indexing. Нам треба почекати, щоб і вона добігла до кінця. Тепер все готово, і ми можемо запустити написаний тут шаблон програми, для того, щоб переконатися, що все працює. Запускаємо. Я вас вітаю, ви стали ближче до своєї цілі. Підписуйтесь на наш канал, і будемо разом робити наступні кроки.